Мої любі, хочу вам розказати про ритуал кожного дня, який я виконую з задоволенням. Це насолода ось таким алоє концентратом. Чому концентратом? Тому що, гляньте, прирівнюється оцей концентрат 200 до 1, тобто ну, 200 раз тут більше, чим у звичайному алоє. І можна розбавляти водичкою. Ну, зранку я вже випила з водичкою десь 200 грам, 200-150 і алоє. А от баночку на вечір для тренування я колотитиму зараз, бо з роботи я прямо їду на тренування, на мою улюблену зумбочку. І зараз вам покажу, як це у мене проходить. Ось дивіться, тут є у нас мірна така ложечка. Для тренування я візьму ось отой ковпачок десь 150, навіть, ну, не 150, а ото 15. Так, 15, не 20, а 15, бо це буде два прийоми алоє. А кожного дня я якось зранку його прийму і весь день прям такий настрій, прям захист іде від бактерій, цих вірусів, бо в алоє там, ну, я не скажу, що вся таблиця Менделєєва, як ото кажуть, але подивіться, який список там є. І ліпіди, і карбонати, і протеїн навіть є, і вітамінів куча. Тому я і рекомендую, бо це моя третя баночка і, думаю, не остання. Ага, казала, що 15, але вийшло ну, до 20. Але це не страшне, це якраз гарно, цікаво і корисно. Тому я вам рекомендую. Оці італійські концентрати або гель з алоє – це щось. Так, мої любі, ось я сюди вливаю. І туди ж водички. Завжди наливаю, коли вода профільтрована. Ой, навіть не бачу, ну вже приближаюся. Я п'ю багато води, деяким дівчаткам хватає пів літри, я випиваю літр. Ну, якось так привикла, у мене водний баланс завжди, ну, я виконую, мої любі. Тому рекомендую, а замовити їх можна в компанії Livesta. Мною вже неодноразово використано, і тому можу з великою вірогідністю рекомендувати. Цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила. Ну і також додам від себе, що додаю у такий коктейль куркуму. Вона підвищує виносливість, витривалість, а також теж виступає як антисептик. Це антисептик, який чистить середину, мої любі. Ось так. Це вам на замітку.